Під час війни особливо важливо докладати максимум зусиль для того, щоб на майбутнє вкладати в себе зусилля і час для того, щоб на майбутньому мати можливість допомогти Україні якомога швидше відбудуватися. Тому в даний момент я вважаю, що це потрібно вкладати час і зусилля в себе для того, щоб якомога більше розвиватися.
Я просто зрозуміла, що я вже голодна за знаннями, і тому вирішила спробувати в ЛВБС. У мене навчався тут чоловік, мені було цікаво. Плюс я сама з Києва, мені цікаво поїхати, погуляти тут. Тобто я суміщаю якийсь туризм, можна так сказати, і навчання.
Чому обрав курс? Як для себе шукав, так і в нас керівництво пройшло бізнес-школу УКУ, і, відповідно, маємо дуже багато дотичних випадків. В нас проводять тренінги викладачі УКУ, ну і політика компанії заохочує, сприяє, штовхає до того, щоб народ дізнавався щось нове, вчився, і воно корисно як для себе, так і для компанії. Тому там сумнівів не було.
Мені дуже запам'яталася методика переговорів він-він, коли потрібно шукати щось окрім грошей, і можна різними плюшками збільшити об'єм пірога. Мені дуже подобається зараз заняття по виступу, по структурі, бо я теж виступаю часто як спікер, і я буду використовувати це для своєї діяльності.
З того, що і ми відпрацювали ті речі в живих кейсах, і буквально вже на роботі використовую, можу там гарантовано сказати, вже було.
Оскільки я викладаю публічні виступи в університеті, а також теорію комунікацій, то для мене важливо насамперед оновити знання, а також подивитися з педагогічної точки зору, що я можу використати і застосувати на практиці зі студентами. Я б порадила всім, оскільки комунікація – це є важлива частина нашого життя. І щодня ми комунікуємо з великою кількістю людей. Це може бути на роботі, це може бути вдома, навіть на вулиці у нас все одно йдуть такі, як small talk, маленька, така невелика комунікація. Тому цей курс, я вважаю, що повинен пройти кожен для того, щоб підсилити, покращити, розвинути свої вміння комунікаційні, а також подолати страх.
Загалом порадив би всім. Як на мене, найбільш корисне воно буде тим, у кого є певний досвід бізнесовий, тоді вони можуть ті речі сприймати не тільки як теорію, а, власне, прикладати її до живих випадків в роботі. Але ті, хто не стикалися, краще бути попередженим під час навчання, ніж всі ці граблі пробувати своїм чолом і на собі.